Цукровий діабет на сьогоднішній день називають неінфекційною епідемією суспільства. Кожна десята доросла людина на нашій планеті хворіє цукровим діабетом. Це лише ті показники, які відомі. Але досить багато людей, які не знають про свій стан і не знають про свій діагноз. Цукровий діабет поділяють на два типи. Перший тип – це абсолютна нестача цукрового діабету. Другий тип – це відносна нестача цукрового діабету або нечутливість до, діаб-, до інсуліну. То інсулін виробляється, але клітини його не бачать, вони до нього нечутливі. І внаслідок цього, звичайно, йде і лікування. Чому чотирнадцятого листопада ми сьогодні говоримо про це, про цей день? Тому що у цей день був, е, саме такий видатний винахід – це поява інсуліну. Це та речовина, той гормон, який врятував десятки тисяч життів. Основними критеріями лікування пацієнтів, чи це є раціональне харчування, чи це є, е, цукрознижуючі таблетовані препарати, чи це є, е, лікування інсуліном, є саме показники цукру в крові і відсутність або лікування ускладнень діабету. Основна наша мета – це максимально тримати цукор, який приближений до нормальних показників у здорової людини.